Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє. Продовжуємо слухати цю книгу «Вихід» і чуємо ці слова, що Мойсей не знав, що шкіра на його обличчі стала ясніти від того, що він говорив з Господом. І ми бачимо, що це свого роду є така кульмінація того шляху, тієї дороги Мойсея на гору Синай. І бачимо також, що він вдруге спускається з цієї гори з тими таблицями, після того, як перші були розбиті через того золотого тельця, якого вони собі зробили. І також бачимо, що Бог простив ізраїльському народові і поновив цей союз, тобто відновив. І обличчя Мойсея, воно випромінювало світлом. І світло, воно говорить про те, що Мойсей досвідчив цієї присутності Бога, що Бог був присутній в його житті. І тут ми чуємо такі слова, єврейське слово таке називається кваран. Тобто воно дослівно означає випускати промені. Ось. Але теж може мати ще одне значення – мати роги. Так, є. І якщо ви собі знайдете колись образ Мікеланджело, то побачите Мойсея з рогами.
Це переклад був, по-моєму, Єроніма, і там була гра слів, і деякі, власне, так роз'яснили, що у Мойсея були ці роги. Ось, але як потім роз'яснювали ці слова, то говорили, що це промені, які загиналися, якби такі були. Да? Ось. І тут суть йдеться про те, що це образ того, що Бог Мойсея преобразив, перемінив. Ми будемо 6 серпня переживати преображення Господнє і будемо слухати ці слова, як Ісус преобразився на горі. А тут нам показує слово самого Мойсея. І показує людину, яка входить в відносини з Богом, то її лице змінюється. А вона починає випромінювати Божою славою. Ось, і тому для нас це слово важливе, тому що ми часто питаємо, де той Бог, який той Бог і так далі. Але суть цього читання в тому, щоб ти зустрівся з Богом, і тоді твоє лице зміниться. Потім бачимо, що на обличчі Мойсея було покривало. Книга Виходу говорить покривало на обличчі. Тобто Мойсей закривається лице, коли покривається лице, коли говорить з народом. Що це означає? Це означає, що народ, який слухає, він неспроможний почути, прийняти те, що Бог хоче сказати через Мойсея. Ми дуже добре це можемо побачити в другому посланні до Коринтян, коли апостол Павло пише до них листа, ось, і він використовує, Павло апостол, цей, власне, фрагмент. Ось, і йдеться тут про те, щоб чому Мойсей закривав чому мав це покривало, щоб ця слава Божа не зникла. Ось. І Павло, коли використовує ці слова, він говорить, щоб не зник закон, щоб не втратити цього духа, який Бог хоче дати людині, дати християнам.
Ось. І тому для нас це також є заклик, щоб не просто ми знали Бога, але щоб ми, дивлячись на Мойсея, дивлячись на святого Павла, дивлячись на це Слово Боже, слухаючи це Слово Боже, щоб ми постійно перебували в присутності Божій. Я розумію, що це нелегко, тому що гріх той чи інший може нас паралізувати, відкидати, відштовхувати, може мати багато-багато різних, різних питань. Євангелія від Матея показує нам оце Царство Небесне. Теж треба пам'ятати, що цей 13 розділ, він повний притч. Ісус Христос говорить притчами для того, щоб ми могли зрозуміти краще це слово, про яке Він говорить. І це досить такі короткі дві притчі, ось, де Ісус роз'яснює нам, в чому полягає суть цього Царства Божого. І Царство Боже – це не якесь географічне місце, до якого ми можемо поїхати, подивитися, побачити, але це Царство Небесне, те, що ми вже говорили не один раз, що тут на землі вже ми можемо його досвідчувати, коли? Тоді, коли ми є вірні Слову, коли ми йдемо за цим Словом, коли ми це Слово Боже приймаємо, коли живемо, коли наше серце чисте, коли немає гріха і так далі. Да? Ось. І тут йдеться про те, що оцей чоловік, який знайшов цей скарб, да, знайшов це поле і все продає. Да? Тобто йдеться про нас самих, щоб ми від всього відвернулися, від цього земного, але щоб повністю пішли за Ісусом Христом, щоб віддали Йому повністю все, себе, свою волю, все те, що ми маємо. Да? Ось. Тобто Христос закликає нас до такої радикальності. Да? Я розумію, що це не є легко це робити, але це свого роду процес, який триває в нашому житті. Тобто це ця боротьба, да? Що ми слухаємо це Слово, приймаємо, довіряємо, дивимося на нього, переживаємо, дослівно, можна сказати, це Слово Боже можемо пережовувати. Ось. І в кінці кінців, коли ти відкриваєшся на Духа Святого, Він тебе наповняє, і ти тоді розумієш, на чому полягає це царство, да? Що знаходиш цю перлину, тобто знаходиш те, що є цінне, да? Тобто, іншими словами, знаходиш життя вічне, тут вже на землі. Тобто це не те, що десь там якась далека перспектива, щось нас десь там чекає. Да? Це те, що Господь говорить, що ти можеш тут вже на землі переживати, досвідчувати. Ось. І тому для нас оці читання, вони важливі, так як книга Виходу, ця зустріч Мойсея, так само оці перлини, тому що без зустрічі з Богом, так як це пережив Мойсей, І змінилось його обличчя, змінилось його життя, так само наше не може змінитися. Да? Ось, тому ми, так як сучасні Мойсеї, можемо знайти цей скарб, і Бог може сьогодні вже перемінити, да? Мене, тебе, кожного з нас. Да? Ось. І тому для нас важливо, щоб ми постійно були відкриті на Слово Боже, щоб ми постійно дозволяли Духові Святому діяти в нас. Я розумію, так вже сказав, це не є легко, але це можливо для Бога. Якщо ти прагнеш, маєш це бажання, Бог може робити ці великі, великі чудеса. Тому нехай це слово сьогодні, так як ізраїльському народові, так як натовпам, до яких промовляв Ісус Христос, так само нам це допоможе, щоб ми могли зануритись, побачити, пережити і йти за Ісусом Христом.